Друзі, всім привіт! Зараз буде огляд на Hyundai Matrix, котрий в продажу. Все буду знімати одним кадром, щоб потім не сказали, що я десь замонтажив і ви не побачили якихось косяків, котрі попали в кадр. Все покажу, розкажу, як є. Одразу почну з косяків, а потім пробіжимося по машинці в цілому, що в ній є, чого в ній немає. Ну і взагалі все розкажу, покажу. Поїхали. Так. Ось такий у нас Hyundai Matrix, 1.6 бензин, газ встановлений, 2006 рік, луцька зборка. Швиденько оббіжу по кругу. Ох, зараз сонце, не самий гарний час, щоб знімати. Але пасмурну погоду я так і не дочекався. Будемо знімати, як є. Так. Ось такий у нас загальний план. Одразу по косяках. Больне місце взагалі цієї моделі — це арки і пороги. Але в нашому випадку тільки арки, тому що машина в свій час була дуже сильно і гарно залита антикорозійкою. Місцями вона й досі з неї витікає в спекотну погоду. Значить, по арках. Ну, тут видно, тут лак поліз, отут от вздуття. Ну, тут, по суті, дірочка, якщо колупнуть. Ну, арки є арки в Матриксі. Всі, хто хоч трошечки гуглив по цій машині, знають, що це їх біда. Зараз одразу покажу наступну арку. Тут у нас, ой, трошечки в тіні, але може і гарно. От у нас тут бобри поїли. Оце все треба міняти. Ну, оце я замазював колись мовілем роки два тому, отак і їжджу. От. Ну, ось такі арки. Плюс є ще один косячок. Оце крило не в колір. Ну, можна бачити, тут трішечки іржа. Але насправді тут не так все погано, як виглядає, тому що це нове крило. Воно було в чорному ґрунті транспортувальному і зверху просто пофарбовано балоном. І так воно, ну, я на ній майже 3 роки вже їжджу і купував так. Це ще минула власниця, їй, коротше, не прикрутили нормально колесо на шиномонтажі. І коли вона заїжджала у двір, колесо вирішило піти гуляти і з собою взяла і крило теж. Так, поїхали по салончику. Салончик. Отакі от у нас чехольчики. Салончик в ідеальнішому стані. Ох, блін, зараз не дуже гарно, щоб знімати, тому що і світло, і тіні. Ну, вибачайте, вибачайте, не дочекався я нормальної погоди. От у нас тут магнітолка. Так, ну, кріплення для телефону, може, залишу.
Ось так у нас все виглядає. Повний стеклопакет. Що в нас по машинці є? Бортовий комп'ютер. Он пробіг 252 234 кілометри. Коли брав машинку, можливо, якщо знайду фоточку, перекладу, там було 202 400, щось таке. Так, що в нас по задньому ряду? Задній ряд у нас от в такому стані. Ой, блін. О, ну наче видно. Все чотенько. Тут у нас столики відкидаються. Отак підіймаються, мікроліфт. Ну, хто гуглів по Матріксу, тот знає, що в них є, чого в них нема. Спеціально я відсунув, покажу зараз з іншого ракурсу, краще буде зрозуміло. Спеціально відсунув частинку, оцю одинушку вперед, щоб було видно, що задній ряд у нас взагалі трансформер, що на 20 см можна здвинути сидушку і цю, і оцю, і тоді у нас на 20 см збільшиться багажник, а в літрах це взагалі буде дуже багато. Що тут цікавого ще зі спинкою? Спинка може бути в такому стані, може отак ставитися, можна взагалі її чуть ли не льожа покласти. Три положення. Ця спинка теж саме. Тут у нас теж склопідйомники, ну, тут у нас релінги, тут у нас, ну, отака машинка позаду, тут у нас зайці. Вибачте одразу за багажник, трошечки у мене тут, ну, машина не готувалася, не вилизувалася, все як є. Тут у нас платформа дитячого крісла, масло. До речі, масло 50 останніх тисяч на 5В40 заливалось кілька разів таке. Кронойл, а в основному їздило на Хадо синтетиці. Тільки синтетика сюди лилась. Тут такі от класні бардачки, кучу хламу можна помістити з одного боку, з іншого боку. Багажник, щоб ви розуміли, ну дуже великий. Він по висоті він, коротше, сюди можна реально впіхнути слона. Особливо, от бачите, оця сидушка відсунута сюди, а якщо відсунути її далі, то місця в багажнику ще більше. І це ще не складені задні сидіння. Якщо скласти, тут можна холодильник запіхнути. В цьому плані машинка візуально виглядає маленькою, а по факту дуже-дуже велика. Тому що хто її вигадав? Намалював. Правильно, ательє Пінінфаріна. Що ми бачимо? Подушки безпеки, одна, друга.
По лакофарбовому покриттю, ну, можете бачити, є сколи, царапки. Отут трішечки на стойки поліз лак, трішечки її попіскоструїло. Але що можу сказати? Машина колись була перефарбована в круг, тому що, ну, були коцки, на ній їздила жінка довгий час і паркувалася на слух, я не знаю. Ну, коротше, от, я ж кажу, крило в неї вирвало, тому що вона не прослідкувала, що їй колесо не закрутили на шиномонтажі. Отут на двері багато шпаклі, ну тут видно, коротше. Тут її, за словами її чоловіка, коли ми переоформлювали, він розповідав, що її там трошечки десь вантажівка притерла, вона під неї підлізла, тобто цю дверку робили. Ну, так по факту вона була коцана, там трошки, там трошки, і колись там в якомусь лохматому році освіжили. Ой, що вам про ній ще розказати? Давайте я вам відкрию капот, подивимось, що в нас там. А, давайте, поки я тут. Що в нас? У нас тут газ, як ви можете бачити, КМЕ. Ну, тут протитуманки, тут магнітолка, кондьорчик, всі діла. Тут у нас розеточка силова, тут у нас звичайна. Цікаво ж в цій машині, що це, по суті, машина, як я її називаю, мрія контрабандиста. В ній стільки місця, куди можна щось ховати. Тут бардачок, тут всякі, тут поличка, тут поличка, тут бардачок. Під задніми сидіннями там дві схованки. Якщо сидіння скласти, то там буде видно. Там можна, я там буксировочний цей трос храню і всяку фігню. Ну, туди довго лазити. Зараз, секунду, щоб одним кадром. Одним кадром. Так, ну, тут, як ви можете бачити, взагалі нічого не намивалося, все в пилюки, як є. Ну, машинка довгий час стояла. По історії машинки я її купив в кінці 22-го року, початку 23-го я її офіційно на себе переоформив. І з тих пір вона дуже активно 2 роки їздила. Наїздив 45 тисяч до травня 24-го року. Потім у нас з'явилася в сім'ї машинка ще одна на автоматі. І якось так, скажімо, я за 20 років на механіці трішечки від механіки втомився, і я на неї перепригнув. А ця машинка, коротше, на механіки залишилась у дворі стояти. Але справедливості раді хочу сказати, що Раз на 2-3 тижні вона заводиться і по кілька кілометрів проїжджає, щоб нічого не застаювалось, щоб підвісочка не розсипалась. О, до речі, в мене, я не дуже великий, в мене 175 зріст. От це під мене налаштована передня сідуха, як ви можете бачити, тут взагалі можна ого-го гуляти. А оце повністю підсунуто сидіння вперед. І вони передні плюс-мінус однаково стоять. Я сідаю сюди. І, ну, от я сижу, по суті, як в ланосі. Ну, тут місце є, і я навіть тут кілька сантиметрів я себе ще не торкаюсь з колінами. Тут такий нештатний, але дуже великий і дуже зручний підлокітник я купив колись. Це була чи не найперша покупка з цією машиною. Так, ну це такий тюнінг. Ну, що ви хочете від людини, котра народилася на початку 80-х? Так, ностальжі, так скажемо. Отакий Ой, величезний такий підлокітник з хламідницею. А, що цікаво по цій машині, це випустилась вона в липні 2006 року. 2006 рок це був якраз рік, коли з дорестайла на рестайл був перехід. Але липень це ще був той останній чи передостанній місяць, коли випускався в дорестайлі. І на Луцькому заводі, я так розумію, вони їх збирали з того, що залишалося в остатках. Ну, коротше, прикол в чому? Повний електросклопідйомники. Що тут? Кондьор цей, іммобілайзер наче був, чи не пам'ятаю, ні, його наче не було. Вибачте, вру. Що хотів сказати? Ну, коротше, цей заводський був сигналка і... Не сигналка, як вам? Центральний замок, кондюк, гідрач, все було. Але чомусь підігріву... Підігрів зеркал був, підігріву сидінь не було. Але самі сидіння з підігрівом, тому що, якщо сюди заглянути, о, там ми можемо бачити проводка, воно все підключено, що в одному, що в іншому. Ну, коротше. А от сюди, де стоять заглушки, навіть не підводені провода. Ну, тобто, якось така дивна, дивна збірка. Ну, що можна сказати про Луцький автомобільний завод. Але це чи не єдине, чим я можу, ну, от нарікнути йому, тому що по ходовці машина нормальна, по мотору крута, нічого не можу сказати. Ну, от єдине, що фари, це фари взагалі болячка старих Hyundai і Kia, вони мутнішають. Ну, трошечки, трошечки попіскоструїло Ось. Тут теж трішечки іржі. Але я вважаю, що це все нюанси, котрі, ну, на швидкість не впливають. Тут у нас отака штука є. В цій машині взагалі підстаканників тут можна паті влаштовувати. Тобто от сюди можна щось поставити, сюди можна щось поставити, сюди можна поставити, сюди поставити, там в двері, тут два підстаканника, там в центральному цьому підстаканник, там відкривається ще підстаканник, в дверях ще підстаканники. Ну, коротше, тут можна паті влаштовувати. Ось якось так. Кому сподобалося, пишіть коментарі, ставте лайки, виходьте на зв'язочок. Що хочу сказати ще по машинці. Ну, блін, з одного боку жалко, шкода продавати, з іншого я розумію, що техніка повинна їздити. Ну, не раз на 2 тижні, а бажано частіше, тоді вона буде довше жити. О, до речі, дивіться, який нюанс. Таке тільки в мене і в Майкла Джексона. Бачите, дві симетричні протитуманки. У всіх матриксів була по заводу одна. У ліворульних зліва, у праворульних справа. А тут колись минулий власник десь на розборці знайшов протитуманку і симетрично от сюди її врізав. Тепер вона виглядає, ну, як на мене, крутіше, ніж з однією. Це так, ну, наче по заводу, наче так і було. Вона така симетрична стала. Коротше, що мені в ній подобається, на відміну від тої машини, на котрій ми зараз їздимо, а їздимо ми зараз на, будете сміятись, на Chevrolet Aveo. Блін, ну, в ній плюс тільки в тому, що автомат. Але по місцю, тут місце реально сідаєш, тут оцей підлокітник такий. А, тут ще під ним, якщо його відсунути, тут є отакий ще пилізборник. О, ну, бачите, да, пилу в машині багато, тому що машина взагалі не вилизувалась на продаж. Трошечки є пил, тому що, я ж кажу, вона стоїть. Виїжджає. Ну, от сьогодні виїхали зняти про неї відео. А, тут у нас, коротше, все працює, всі лампочки працюють. О, треба буде окуляри забрати. Тут дзеркала є. Ну, коротше, тут у нас така фігня. Машинка огонь. Зацікавило, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Під відео будуть повний опис. Буде. А, до речі, по газу. По газу КМЕ цей Цей редуктор Томасета, баракудовські швидкісні форсунки, котрі не треба на кожному ТО підлагоджувати, вони, коротше, самі регульовані. Ну, хто сталкувався з газом, знає, що таке форсунки Баракуда. Коротше, під відео буде повний опис і посилання на авторіа, де буде багато фоток в різних ракурсах, можете детально вивчити, тому що, напевно, може щось в кадр не потрапило. А, ще, дивіться, яка резина. Ну, вибачте, що влітку на зимовій, але я ж кажу, машина як стала і стояла більше року, тому що я вже вирішив, що немає сенсу купувати літню резину на машину, котра не їздить. А ця резина ще проходить не один сезон. Ось якось так. Так що, ваша машинка вас чекає. Якщо подобається, приїжджайте, дивіться, купуйте. Ціна, котра ви побачите в оголошенні, вона не остаточна, але торг тільки біля машини. Реальному покупцю обов'язково скину. Всім пока!